Гостями нашої програми і вас закликаємо прийти в торговельний центр Луцьк до 18 години. Ми на першому поверсі, аби ви передали вітання і поспілкувалися на найтеплішу тему цього року про родину. Знайомимося з наступними гостями. Добрий день, як вас звати?
Добрий день, священник Валентин Марчук і матінка Олена Марчук.
Лена.
Скажіть, будь ласка, всі, хто вас зараз дивляться, адже ми можемо ще це будете бачити в галереї на телеканалі Аверс, як проходили наші ці радіоефіри. А хто вже вас почув по голосу, всі знають, що у вас дуже велика родина. Ну, розкажіть нам, хто туди входить.
На сьогодні у нас 9 дітей, шестеро біологічних та троє прийомних. І, звичайно, це найкраще, що є в нашому житті. Ми тільки з табору повернулися якраз для наших дітей, для дітей нашої парафії Святого Миколаївського храму міста Луцька. І ось завітали в торгівельний центр Луцьк і вас зустріли.
Нам дуже приємно, що ми вас побачили, адже сьогодні така тема – День родини. І кому, як не вам, розповісти про родинні зв'язки. І от зараз таке нагальне питання, як зберегти в родині хороший настрій під час війни, щоб не було стресу, як з дітками говорити вірно на таку складну тему?
Ну, по-перше, відійду від війни, зараз до війни вернемося, але перше, щоб гарно виховувати дружину, треба отримати в житті, ну, дозвольте таким висловом, джекпот, правильно дружитися. Мені пощастило. Я знайшов гарну дружину. А як зараз під час війни виховувати, це вже на мамі дуже багато обов'язків, то вона скаже, скажімо, яким чином ми беремо цей бар'єр, скажімо, воєнний бар'єр в тилу.
Ну, як би ми не виховували своїх дітей, скільки б не розказували їм правил, як це все вірно робити, але якщо ми цього не будемо робити, вони цього не будуть повторювати. Діти все одно повторюють нас. Тому своїм прикладом тільки виховувати.
Своїм прикладом, так?
Це обов'язково.
Ну і для нас все-таки сім'я священника – це церковне життя, має бути правильне церковне життя, де діти виконують, скажімо, заповіді, живуть згідно Євангелія, стараються виконувати, але і живуть в цьому світі, як звичайні діти.
Діти є діти, так.
Так, в школі, в таборі, ходять у нас грають на музичних, на фортепіано всі грають, скажімо, в хорі співають. Я майже про хор говорю не тільки церковний, але й звичайний, при музичній школі чи при школі, розвиваються інтелектуально. Ну і одне ще, що б хотів звернути увагу, сьогодні проблема будь-якої сім'ї – це боротьба з гаджетами, правильне використовування телефонів.
Так.
Звичайно, є батьківський контроль, обмеження для кожного обов'язково.
Обмежити. Скільки у вас? 2-3 години в день? Чи не так, ну, значно менше?
Ні, у нас значно менше, значно менше, так, значно. 2-3 години – це включаючи розвиток. А вже значно менше на відпочивальні моменти, скажімо. Тому що дитині дай тік-ток чи будь-що, вона буде цілий день сидіти. І ми разом вчимося читати. От я був на останній зустрічі з матінкою, з молоддю, 80 молодих людей з різних закладів нашого міста. Я запитав, скільки книг прочитали. Я був вражений. Середньостатистично ми беремо 30, 40, 50 книг.
Тік-ток читають.
Читають?
Ні, це
Тік-ток читають.
А, ті хто?
середня статистика. Питаю, хтось 30 книжок прочитав, тиша. Отче, а у вас скільки? Ну, кажу, 40-50 читаємо з матінкою. А Ви, то одна тільки дитина встала, підняла, я дві книги прочитала, а одна одну, окрім навчального матеріалу. Оце треба навчити дітей.
Окрім матеріалу, це дуже важливо, так.
Читати, читати. І діти не вміють аналізувати. Оцей момент, над яким треба працювати.
Скажіть, на вашу думку, з скількох років можна дитині вже давати той гаджет навіть на ту 1-2 години? З кількох років? Ну, я бачив такі випадки, сидить, ну, дитинка просто ще навіть не говорить, а вона вже вона там пальчиком навчилась собі і дивиться.
Засновники ось цих гаджетів, Apple чи чому подібні, своїм дітям не давали. Не давали. От якраз, якщо ви почитаєте, не давали, тому що знали, яка шкода йде для дитини, коли треба її розвивати іграми, читати казки, це ж природньо.
Дуже обмежено до цього.
Звичайно, діти наші мають доступ, і менші мають, але дуже-дуже обмежений доступ. І ми дуже фільтруємо, що дивитися. Ну, про російські там мультфільми чи щось мова навіть не йде на сьогодні.
Звичайно.
Шукаємо українські, але які приносять, ну, скажімо, якусь радість і якесь значення. У нас матінка цим займається, скажімо, я і не завжди встигаю.
А часом бачу якісь такі дописи в інтернеті, що той чи інший мультфільм не корисний, але я навіть не знаю, що це за мультфільм, бо стараюся такі ж мультфільми були добрі, якісь розвиваючі і чомусь навчаючі.
Обмежуємо, до речі, використання соціальних мереж, тому що діти не знають, як їх використати, але непотрібну інформацію вони її знаходять.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в родині гаджет?
Це відчутно, коли немає спілкування живого. Наприклад, до прикладу, візьмемо це в ранкові або вечірні посиденьки вечері разом. Після вечері в нас розмови. Якщо цих розмов немає вечер, повірте, це вже немає нічого спільного. На це треба дуже звертати.
Інколи здається, що дітям це не цікаво, але повірте, діти хочуть сидіти за одним столом всією сім'єю.
Завжди, завжди тато і мама поспішають, там перекусили.
Їм це важливо.
Ну, розумієте, робота теж ніхто не невід'ємна частина життя заробити на життя, але ось ці для дітей важливі посиденьки. Нам часто кажуть, коли ми в таборі були, тат, як приємно, ви цілий день з нами.
Цілий день з нами приділяєте увагу.
Тобто, хоча ми зранку і вечором, і в храмі разом, але кажу, ви цілий день з нами. Це важливо, одна з дочок підійшла, ви з нами. Це дуже і дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, на завершення, яке
Якщо бути відверто, День сім'ї.
День сім'ї?
Це перше. А друге, ми завжди сімейно святкуємо всі день народження. Якщо взяти наші день народження, День ангела, наш кожного місяця щось відбувається.
Щось дітей скільки?
Матінка гарно нас пече, торти, ми сядемо, посмакуємо разом, це неймовірно. Кожне свято це для нас. Ну, звичайно, якщо взяти, як ми церковні люди, Пасха, безперечно, Різдво Христове, це українські традиції, церковні, це невід'ємна частина нашого життя.
І вітання, будь ласка, програма «Говорила вітаю всім, кому бажаєте. Що у вас на душі?
Матінка, вітання.
Усім радості, хоч і нелегкий цей час ми живемо, але вона повинна бути присутня, інакше ми не виживемо. Доброти і отримувати взаємне. Що даруєте ви, отримувати у відповідь.
І моє побажання, звичайно, найбільше, про що мріє кожен українець, це наше українське благодатне рідне небо. Ми молимося за Збройні Сили України, щоб кожен воїн повернувся додому, і побажання, щоб в скорому часі закінчилась війна. І довгоочікуваний справедливий мир повернувся на нашу землю.
Дякую. Дякую. Приєднуємося.